З діагнозом онкологія необхідно жити. Для цього потрібно пацієнта підготувати, адаптувати його до цього. Тут ми не минемо без підтримки чи ж то психологічної служби, чи, можливо, певних духовних моментів. І я вбачаю в тому, що ми маємо залучати, мусимо залучати це теж до нашої роботи. І тільки завдяки цьому наш пацієнт зможе адаптуватися і жити з цим діагнозом. Моя мета в тому числі, щоб змінити сприйняття суспільства з кількісних показників на якісні показники. І мета центру, мета онколога, мета радіолога, мета хіміотерапевта, мета онкохірурга, мета нашого психолога, мета нашого представника духовенства, якого ми залучили до нашої роботи, в тому, щоб не оцінювати нашу роботу в кількості оперативних втручань, пролікованих пацієнтів, а в тому, скільки пацієнт живе після нашого втручання, чи ж після постановки діагнозу онкологія. 3 роки, 5 років, 10 років, більше 10 років.